І AM-ESTATE-2, місто Дніпро. В обох командах дуже цікаві особистості, відомі футболісти, і ветерани вже, і досвідчені. Давайте пройдемося по гравцям в нашому чемпіонаті. Це теж дуже непросто в наш час, але є бажання грати у футбол, є бажання забивати голи. І вже на перших хвилинах РУДОМАЙН відзначається і відзначається дев'ятий номер команди Ярослав Гопкало. Ну, вдало він після удару зреагував на гравця, молодими гравцями, деяких з них можуть грати і в AM-ESTATE. Ось зараз теж був непоганий момент у Рудомайна, котра бере участь у чемпіонаті, MOVA чемпіонаті Дніпропетровської області з футзалу. Це теж гарний момент. Ось що це було? А це була помилка голкіпера Кривого Рогу і м'яч у воротах. Зараз побачимо, хто забив. Віддає назад. Ну, знов помилка. Помилка приводить до забитого м'яча. І начебто показує третій номер команди, що він не готовий сьогодні. Так, скоро Полулях. Може бути небезпечно. Удар по воротах і як не влучає команди Ярослав Гопкало, але фінальний удар в нього не вийшов. Небезпечно бути. З кутового може бути. Знов небезпечно і браво, браво, браво. Красивий м'яч. Зараз забивають криворіжці. Ну, дуже було красиво зараз, ви бачите, розвернувся Гопкало. Красивий м'яч. 3-1. Криворіжці попереду. Ну, треба забивати AM-ESTATE-2. В них є потенціал, є досвід, є молоді гравці. Ну, зараз Шипа може бити. Удар поперечина рятує після удару Олександра Шипи. Напевно, по воротах, мені здається. Так, пробив сильно, але набагато вище. Це класно, але втратила м'яч дніпровці. І зараз контрвипад криворіжців. Може бути момент, може бути. Так, це гол.
Дуже грамотна пауза була. Дуже пауза, я б сказав, така подвійна була пауза. З боку 5 секунд треба атакувати вже, напевно. Момент! Удар Кулика разом з досвідчений і піднявся. Перехоплення і контрвипад. Шабадаш віддав передачу. І от та ж зв'язочка спрацювала. Шабадаш і Ярослав. Шабадаш і Ярослав Гопкало забивають черговий м'яч. Ну, Гопкало забив, Шабадаш віддав передачу. 5-1. Команда AM-ESTATE-2. Ну, це не удари, не паси. До речі, такий, що його легко заблокували. І можливість гарна у криворіжців для контратаки. Це ще один гол. Такі моменти криворіжці не прощають. Знову швидка контратака і... Хто, ви думали, це забив? М'яч це? Так, Ярослав Гопкало. Черговий м'яч на його рахунку дали йому. Шипа! Ну як тут Тесля не підставив ногу? Ну а зараз момент після передачі Шипи. Видає передачу Гопкало. Далі непогано, ну, але м'ячем заволоділи дніпровці. Кулик може 3 в 2 організувати атаку. Едуард б'є, попадає в стійку. Правильне рішення, але в стійку м'яч потрапив, а зараз Шипа. AM-ESTATE-2 в атаці. Бережний. Віддає передачу. Ну, захист і тут встигає. Навіть на гарна передача. Ну, подивіться, що робить Ярослав Гопкало. Забиває черговий свій м'яч. Красиво! Знову скажемо браво. І знову скажемо, що це красиво. Я навіть збився з рахунку, який це гол Ярослава із 7, п'ятий чи четвертий. Але він має шанс наздогнати Антипова. Так вирисовується у нас та хвилинка, коли і МСТ буде забивати. І не один м'яч. Сьогодні я маю на увазі. Ну ось зараз. Ну нарешті. Дніпровці забили цей м'яч. Після розіграшу 7-2. І, ну, можливо, це буде першим моментом для того, щоб і надалі забивати. За секунд залишається до завершення другого тайму. Цікаво, що зараз буде Бережний. Гарний пас. Забивати потрібно. Гарна комбінація. Едуард Кулік. Майстерно показали всі гравці зараз AM-ESTATE-2. І красивий м'яч забиває Едуард Кулик. Ну що ж, браво, браво. Едуарде, треба відпочити. Так, згоден.
Гопкало Ярослав. Не забивався сьогодні вже. А ось зараз момент. Ну, треба вирішувати, якщо хочеш продовжувати гру. Так, подивіться, Максим Корда забиває ще один м'яч. 7-4. Вечір перестає бути томним. Як в одному прислів'ї кажуть. Ну, але ми... Передача. Так, треба, щоб м'яч швидко рухався, це правильно. Зараз момент. А де ж ти був? Ну, ось Тесля помилився. Не вистачає м'яча в воротах після рикошету. Дивиться Кулік на Теслю, <clears throat> говорить йому, щоб він замінився. Це дійсно його помилка. Ну, не проборкав він м'яч, а у дуже простій ситуації треба, не можна такі м'ячі втрачати і дозволяти супернику. В ньому куті цієї атаки біля воріт треба встигати на останню передачу. Це азбука футзалу. Кулік. А це азбука від Куліка. Едуард забиває. Ну, зряче положив м'яч, там вже нога на автоматі, мені <laughs> здається, діє в нього. І знає, куди посилати цей м'яч. Але це, безумовно, не нога, це і ноги, і Ну, цікавий поєдинок, друзі, цікавий. З усіх точок зору цікавий. Футзальної думки можна повчитися. Так, десь не вистачає сил Едуарду Куліку, десь не вистачає молодості, але думка є. Ну і зараз така помилка, чисто фізична, мені здається. І ще один наш досвідчений гравець в сьогоднішньому матчі, хоча 4 м'ячі відіграти буде дуже складно. Якщо б грала якась недосвідчена команда, тоді б ще ладно, а так. Ну і бачите, ще один удар по воротах. По воротах, і тут просто підставляє, там, я не знаю навіть, що тут ногу, бедро. Ну, спрашують, попало, да? Ну, попало, попало. 5 рахунок, чого втрачати? Шипа. І знов, і знов. Бережний з м'ячем, віддає передачу, помиляється. Скільки? Ну що, гол? Ні, стійка. Дніпропетровської області з футзалу сезону 25-26, котрий пройшов в спорткомплексі УДХТУ. Було дуже цікаво. Ну і от бачите, Кулик тут вже на стійці опинився, забив м'яч свій черговий. І 10-6 таке забивають МСТ. Цікавий був тур сьогодні, багато було цікавих перипетій, але все попереду. Бережіть себе, друзі. На майбутнє вам вже говорю. Грайте в футзал, займайтеся футзалом.
Це прекрасна демократична гра. 11-6. Ще один гол від нашого Ярослава. Дев'ятого номера команди РУДОМАЙН. Набив сьогодні. Атака остання. AM-ESTATE, Кулик. Шипа! Знову, ну сьогодні не йде удар у Шипи. Вже не буде ніяких ні стиків, ані травм і так далі, і тому подібне. Ми дякуємо всім за увагу. Кулик міг забивати ще. <laughs> Дякуємо всім за увагу. Сподіваємось на продовження нашого вже мирного життя, на перемогу над ворогом і на те, що у нас буде все гаразд. Дякуємо всім, до побачення. Любіть футзал.